Бочкові огірки. Смачні, хрусткі. Та це просто смакота. Сьогодні у нас приготування бочкових огірків. Ми їх хоч і закриваємо у трьохлітрових слоїках, але вони такі смачні, такі ідеальні, як колись закривали наші діди та прадіди. Для приготування огірків потрібно ось такі інгредієнти. Поміщаємо у слоїчок зелень, часничок дрібнемо, додаємо сьогодні листя винограду. Огірки наші цвітуть і зав'язі виглядають, висять, як гірлянди. Збираємо огірки. Уже й осінь, а на нашій чудоградці ось які огірочки виросли. Поміщаємо їх у слоїчки. По можливості огірки ставимо у слоїчки. Повен слоїчок огірки помістили. А ще зверху прикриваємо зеленню, листям хрону та кропом. І будемо заливати джерельною колодязною водою. Додали в огірки ще гвоздичку і чорний перець горошком. У колодязній воді розколочуємо 3 повні ложки з верхом солі. І розколотили гарненько і виливаємо цю воду у слоїчок з огірками. Сіль розколочуємо у кілька прийомів. Ось так. Знову наливаємо сюди холодної води і далі будемо колотити сіль. Води налємо повен слоїчок. Залишаємо огірки при кімнатній температурі хоч би на 3 доби. Нехай вони квасяться. Бродять, піняться, квасяться. І розсіл стікає у тарілочку.
А через 3 доби уже наші огірочки можна їсти, уже й не піняться. А ще їх можна просто закатати, закрити залізними кришками, як а ось так, злити ось такий розсіл із огірочків у каструльку, закип'ятити і просто гарячим розсолом залили ті самі сквашені огірки, закрили ключем, перевернули догори дном і все. Наші огірочки так дуже якісно зберігаються до наступного врожаю. Не всі огірки закрили ключем. Ось на тарілочку виклали. Які ж вони за смаком. Тверді огірки. А смачні і хрусткі. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Далі у нас на каналі буде приготування страв ще смачніше. Ах, і огірочки. Та це просто смакота.